Ну а зараз хочемо нагадати, власне, про те, ким був Андрій Парубій, комендант двох майданів, голова Верховної Ради України у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, людина, яка приймала історичні рішення і брала на себе відповідальність за творення держави Україна. Е, згадуємо його у нашому сюжеті.
Ми вперше маємо унікальну ситуацію, коли і опозиція, і коаліція є проєвропейськими, є проукраїнськими, і на головні виклики, які стоять перед нами, ми повинні давати спільну відповідь. І я впевнений,
Андрій Парубій народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Червонограді Львівської області України. Онук кулеметника Збройних сил Української держави та Української Галицької армії. Закінчив історичний факультет Львівського університету у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а згодом аспірантуру із соціології та політології. І ще студентом долучився до громадсько-політичної діяльності. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому став співзасновником і очільником молодіжної патріотичної організації «Спадщина», яка займалася упорядкуванням могил воїнів УПА, збиранням спогадів ветеранів та охороною мітингів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому його арештували за організацію несанкціонованого мітингу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році разом з Олегом Тягнибоком був одним із засновників Соціал-національної партії України, перейменований у дві тисячі четвертому у Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Був депутатом Львівської міськради, голова депутатської групи. У дві тисячі другому році став заступником голови Львівської обласної ради, активний учасник Помаранчевої революції. Під час подій листопада-грудня дві тисячі четвертого був комендантом Українського дому в Києві, член політичної ради партії «Наша Україна». На Євромайдані був фактичним комендантом і очільником всього наметового містечка та керівником загонів самооборони Майдану.
Кримінальні справи мають бути відкриті проти тих, хто давав наказ бити наших дівчат-студентів тут біля стели двадцять дев'ятого тридцятого числа.
Після підписання президентом Януковичем і лідерами опозиції двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року угоди про врегулювання політичної кризи в Україні в ніч з двадцять першого лютого на двадцять друге лютого загони самооборони під керівництвом Парубія узяли під контроль урядовий квартал в Києві, будівлі Верховної Ради, адміністрації президента, Кабінету міністрів і ем ве ес. двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого Андрія Парубія призначили секретарем ер ен бе о. На час його перебування на посаді припали початок тимчасової анексії Криму Росією і збройний конфлікт на сході України. дев'ятнадцятого березня Парубій доручив ем ве ес посилити охорону ядерних об'єктів. двадцять четвертого березня провести розслідування на предмет того, наскільки діяльність російських телеканалів відповідає українському законодавству, якщо є там факти розпалювання міжнаціональної ворожнечі, заклики до війни, сепаратизму тощо. сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого оголосив, що подав у відставку із займаної посади. десятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року на з'їзді партії «Народний фронт» Разом із командирами добровольчих батальйонів був включений до військової ради, спеціального органу для розробки пропозицій по обороноздатності України. четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року голосами трьохсот тринадцяти народних депутатів обраний першим заступником голови Верховної Ради України. Тоді Парубій підтримав постанову про особливий порядок самоврядування на Донбасі, а також і проєкт змін до Конституції щодо децентралізації влади, що передбачає цей особливий порядок. чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року Андрія Парубія обрали головою Верховної Ради.
І закон про мову – це є закон про наших дітей.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році був обраний від партії «Європейська солідарність» номером два у списку як безпартійний. другого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Шевченківський суд Києва зобов'язав Де Бе Ер відкрити кримінальне провадження щодо Парубія через можливе втручання його у виборчий процес дві тисячі чотирнадцятого року та створення та координування громадських озброєних угрупувань із метою вчинення масових заворушень другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. А у дві тисячі двадцять четвертому році Андрій Парубій став одним із небагатьох політиків, які висловили підтримку полковнику Роману Червінському, обвинуваченому у перевищенні службових повноважень. тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Андрій Парубій загинув у результаті стрілянини у Львові. Обставини загибелі з'ясовує слідство.